Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене цього грудневого вечора. Зараз п'ята вечора. Навіть шістнадцять п'ятдесят п'ять, ще й п'яти немає, а на дворі вже темно. І я вийшла випадково на двір і побачила ту красу, як заходить сонце, <laughs> але, мабуть, що я вам не зможу її передати. Яке полум'яно помаранчеве небо. Сонце сідає. І ось ви бачите на екрані отаку собі полоску оранжевого. Там сідає сонце. А ось над нами просвіт такого неба блідоголубого, бо там є місяць на небі. Але все одно день уже став трошки довший, на одну хвилинку. На одну хвилинку зробився довший день. Тож, дорогі друзі, я не буду займати багато вашого часу. Тут вилізу трохи вище. Ну і все одно я не можу показати ту красу, яку я бачу. Тож, буду закінчувати на цьому свій маленький ролик і піду до хати, мене там чекає купа роботи. Ну, а зі мною, як зазвичай, моя вівчарка Ліра. Тільки не видно нічого. На жаль, так. Ну, а у хаті мене чекає пилосос стоїть. Ну і ось ідилія. Мама кішка із її підрісшими вже такими дітками. Котиком і кицею. Ну і Ліра, і Ліра, і Ліра, і Ліра наша Ліра, яка ускрізь встигає і біля мене на дворі, і в хаті, і з котиками погратися, і облизати маленьку Грету. Подивіться, яка вона позитивна вівчарка. Ну, ось вона зараз уклалася біля котенят. Котенятка підростають, вони дуже-дуже активні, вони багато рухаються і тому завдають мені клопотів, тому що вони повинні рости і рухатися. На дворі холодно, часто йде дощ, і вони більшу частину е, дня знаходяться в будинку. Звичайно, я їх випускаю погуляти, але під наглядом, щоб їх ніхто не обідив, там, щоб вони не загубилися. От, то переважно вони знаходяться в приміщенні, і тому вони собі знаходять різні е, скажімо, розваги. Тобто вони можуть залізти на вазон зверху, можуть зірвати листок один, другий, третій, скільки їм понадобиться, як то кажуть, квантум сатіс. От, і потім гратися ним, а після них треба прибирати без кінця, без кінця і краю. Ну, такі вони в мене. Але що, це діти, це діти, просто це не людські діти, а котячі діти. От, правда, Лір? Це чиста правда, і ти це розумієш. І вона біля них теж часто-часто. Ну, от подивіться, як вони зараз уляглися. Грета і Ліра. Ну, так от. Так, ну на вас можна безкінечно дивитися, але у мене купа роботи. Ліра, ну ти, ти больно зробила, навірно, да? Що ти там робиш? Покажи. Покажи. О, о, щас тебе за носа хтось зловить, будеш ти знати. Ліра. Ліра грається з Гретою. Грета лежить на спині, а Ліра її пробує злегенька гризнуть. А, по-моєму, Греті подобається це все. Ліра, осторожно, Ліра, осторожно, Лірочка, осторожно. Ну, так буває. Да, от так буває. Ліра, ти ж осторожно, да? Щоб Греті не боляче було, ні? Ну, тебе теж люблять, тебе теж люблять, да? Ти отака от. Да, хороша собака. Мила собака. А Грета, а Грета, а Грета лапою із під скатертини достає Ліру. Ліра, ти ж осторожненько. Ой, <laughs> хто це впав? <laughs> Хто це звалився? А? Хто звалився? Опа! Да. Швидкість тут завидна. Реакція, так, хтось когось чекає, да?
От такі в нас бувають ігри. І доросла вівчарка перетворюється в маленьке цуценятко. Ну ось. Ось Гретік сидить тут, а Ліра її знайшла. Ліра, осторожно. Ліра, обережненько. Ну, от їй теж хочеться погратися з котенятком, з кицькою. Ну, от вона й грається. Отак, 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 кругом стола. Ну, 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 Ліра, Ліра, осторожно. Не чіпай. Ну, але Грета не втікає, вона собі ще може й на спині лежать. Лір, бачите як? Лапами, лапами, за носа, за носа. Ліра, Ліра, осторожно. Так, ну добре. Хотіла вам, дорогі друзі, показати, яке буває спілкування наших тварин. Ну, а Гречик сидить чемно в куточку. Тож добре, буду на цьому закінчувати. Треба приступати до прибирання. Пилосос мене чекає. Ну і от прибирання закінчено. Котики втихомирилися, сидять біля каміна, гріються. І Грета, і Гречик. І Сільвер біля них був. Дрімають. Тут їм тепленько і затишно. Ну, а я, дорогі друзі, хочу вам показати ялинку. Сьогодні ми нарядили ялинку, і от яка у нас красуня вийшла. На нашій ялинці багато прикрас. Ці прикраси купувалися не в один день, вони купувалися протягом всього нашого життя. Тут є іграшки із мого дитинства, із раннього дитинства і з більш пізнього дитинства, з дитинства мого сина. Ну, от хочу звернути вашу увагу на саму-саму-саму таку Скажімо, не хочеться сказати стару іграшку, але іграшку із мого колишнього дитинства. Подивіться, яка качка. Чогось в дитинстві я цю качку дуже любила. Отака моя качечка. Бачите? Опа! Упала качка. Ну, будемо надіятися, що не розбилася. А ось поряд висить отакий от сніговик. Красунчик сніговик. Із більш пізнього вже такого часу. Такі красі-, красиві такі шарики. Вони скляні, ці шарики. Зараз шари ці із пластика з якогось робляться, а колись вони були із такого матеріалу скляного. Ось сніговик колись подарувала нам Ніна. Ми до неї майстер по манікюру. От. І далі такі сосульки, які висять, ви бачите, це теж іграшки колишні. Зараз таких не купиш іграшок. І ось тут такі вони звивисті, красиві. Тут всередині теж така виямка обрамлена малюнком. І ось жовта така, ідентична. А тут, як ви бачите, отака бурулька спіралькою зроблена. І кожна іграшка нагадує про свій час, нагадує якісь роки. Ось, наприклад, шишка. Шишка – це теж іграшка з мого дитинства. Ще я ходила в школу, такі іграшки ми вішали на ялинку.
Ось теж одна із дуже старих отаких шарів. Ну, вона на сосульку похожа, видовжений шарик такий. Це теж дуже-дуже-дуже-дуже така старовинна іграшка. А ось рукавичка минулого року. І це іграшки купувалися в минулому році. І вони будуть нам завжди нагадувати двадцять другий рік, який приніс нам отакі от випробування, приніс нам агресію, агресію нашого сусіда ненависного. І ось із цього комплекту ще одна така сосулька і от такий от шарик маленький. Вони всі були в такому бусковому тоні. І я в минулому році прибирала нашу ялицю, ту, яка росте в нас в саду, цими іграшками. Їх доволі багато тут, вони на ялинці зараз розкидані в різних місцях. І от на вулиці була прибрана ця от ялиця. Ви знаєте, в цьому році е, у мене особисто була така дилема. Наряжать ялинку, не наряжать ялинку. І потім все-таки я схилилася до тієї думки, що якщо нам Господь дарував таке щастя бути в своєму будинку, то обов'язково треба зберігати традиції нашого життя і нашого будинку. От ми тут живемо вже більше тридцяти років, і у нас завжди стояла ялинка. І ми вирішили і в цьому році її нарядити. Ну і побажати всім нам, всім українцям, якнайшвидшої перемоги, щоб всі люди могли в своєму будинку зустрічати Новий рік. Так, цей рік особливий. Хоч свято світле, але в серці сум. Що ж, дорогі друзі, На те, що відбувається в світі, треба дивитися з вірою і надією на наші Збройні сили, на те, що перемога неодмінно буде, ворога проженуть, всі сім'ї воз'єднаються і буде щастя в нашій країні. Хотіла показати вам іграшки, а перейшла на те, що в серці, що розум хоче зрозуміти і переварити оте все, що відбувається в світі. Ну от така у нас ялинка. Вона кожного року виходить різна. Взагалі, ми завжди одягали багато дощику. Ну, в цьому році ми обійшлися тим дощиком, який був новіший, а такого дрібненького дощику не одягали, бо вже досить старі ці всі прикраси. І якось не було от такого настрою купувати щось нове. Ну, бачите, мабуть, це не в одної мене такий настрій. Але все-таки, дорогі друзі, життя йде. І треба його жити достойно. Зберігати традиції, якщо ці традиції є у ваших сім'ях. Тож, напишіть мені, чи сподобалася новорічна красуня, яку ми нарядили сьогодні. Як ви будете святкувати, зустрічати Новий рік? І взагалі, як ви проводите цей час, передноворічний час?
Дехто заснув під ялинкою вже. Тож, дорогі друзі, я буду закінчувати на цьому свій ролик. Не знаю, наскільки він вдалий і наскільки він в тему, цей ролик, але я просто хотіла показати ті справи, які я сьогодні зробила. Прибирання, як завжди, стірка тюлей, глажка їх, пилососення, ну і нарядили ялинку. От така от у нас красуня вийшла. Так, ще прийшлось перенести всі наші рослини в інше місце, тому що тут для них уже нема місця, поки стоїть ялинка. Я думаю, до Нового року ще ми зустрінемося. Ну, а зараз поки до побачення, до нових зустрічей, з наступаючим вас Новим роком. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Кому сподобалося, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.